Незабаром Т Ц К почне працювати по-новому. Нардеп від «Слуги народу» запропонував підвищити е, працівникам Т Ц К заробітну плату і підняти її на рівень Д Б Р та НАБУ. А в середньому детективи, ну, рядові детективи в НАБУ отримують там шістдесят дев'ять, шість, ну, біля сімдесяти тисяч. То нардеп хоче таку саму суму платити працівникам Т Ц К. От, на його думку, це дозволить ефективніше проводити мобілізацію та працювати. І також в цьому чи проєкті, чи в тому, що він хоче подати на розгляд у Верховну Раду, він пропонує заборонити переводити е, військових з інвалідністю або обмежено придатних після поранення на роботу в Т Ц К. Тому що, на його думку, можливо, вони й воюють гарно, але працювати в Т Ц К вони не зможуть, їм буде дуже важко. Того якось так. <laughs>